О, переключилась знову. Ріднесенькі, я тут. От. Мене більше це насторажує те, що отут вийди, отут закажи таксі, приложення. Це мені Натка каже: "Та я тобі скину приложення, ти по приложенню собі закажеш". Вона так їхала у Запоріжжя. Каже, 10 євро буде стоїть проїзд від аеропорту до ЖД вокзалу. А я кажу: "А там є ті таксі стоять?" Вона каже, є, тільки те буде стоїть 20 євро. От, по приложенню дешевше на 10. А це ж такі гроші. Тоді ж мені треба туди до вокзалу доїхати. Подивитися, це називається якась там чи сходня, чи що там у них так. Як. Ну, вона мені казала, я тобі все розпишу. От. Тоді там пересісти, тоді через 2 години це просить проводничку чи проводника, щоб сказали, де мені вийти, щоб не заблукати далі. От. І тоді вже сісти на той потяг, що мені треба до кордон пройти і поїхати на ньому аж до Києва. А в Києві тоді б я, може, побула 2-3 дні, не більше, бо я ж буду їхати для діла, я ж буду їхати, мені треба зуби ставити. Так а що ж я? Я на місяць більше не поїду, то я б там би 2-3 дні, бо тоді б Настюша відвезла б мене на вокзал, посадила б, купила білета. От, і там би мене вже встріли мої Павличок і Аня. От. Вже б договорились, де в якій стоматології. От, вони сказали, що ми тобі зуби оплатимо. Ну і слава Богу. Але це так, в мене такі мрії, але ці мрії можна буде зробити тільки, як буде ситуація на нашому Запорізькому фронті. Якщо буде все хорошо, тихо, якщо наші хлопці поженуть туди їх далі, от, бо вони стоять зараз так на одному місці, зараз фронт стоїть на одному місці, не туди, не сюди. От. Десь кілометрів 50 від міста Запоріжжя. Якщо наші хлопці хоч на трошки, на 10, на 20 туди, а ще краще туди за Енергодар, де атомна, о, тоді я вже можу сміло і їхати, а так ні. Ната ругається. Ой, а ще більше ругається зять Массімо. "Наталія, ти що? Я тобі не розрішаю їхати. Приїжджай сюди, будемо тут зуби ставиш. Не хочеш тут, буду возити тебе в Словенію". Стела ставила в Словенії зуби. В Словенії дешевше. Але ж я, ну, понімаєте, ну напрягать, людина робить.
Людина робить. І це треба записувати тільки на вечірній час. От, і їхати. Я не хочу це, знаєте, я привикла всю жизнь сама. Сама собі хазяйка, як кажуть. Сама гроші заробляла, сама знала, куди їх витрачати, і сама, сама, сама. От, так що я не можу отак надіятися, а вдруг йому командировка, а я почала зуби. Ні, ну Стела могла повезти, Стела ж у неї машинка, і вона теж же ж їздить туди. Ще вона б могла возити. Але ну я ще раз вам кажу, не хочу нікого напрягати. Бо це, ну і набагато дорожче. Якщо мені, скажімо, у Запоріжжі буде 2000 євро стоїть те, що я хочу, то там у Слав'янках 4 треба заплатити, а в Італії, може, всі 6, а то й 7. Я не хочу такі гроші витрачати на зуби, я вам чесно скажу. Чесно. Мені б один оцей зуб, оце в мене тут нема. От, бачите, ви, може, давно вже бачили. Так, я його обломила. О. Але він хороший. Канали пломбіровані. Він оце ж обломився вже годів 5 у мене. Більше вже Юрчика не було. А от. А Юрчика ось буде у травні 6 років. От. Ну, то значить, да, 6 років, скажімо так. От. І мені треба туди вкрутити того не винт, то як ото еті, роблять еті, як вони називаються, оті зуби. Ні, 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 не таке. Це моя ось племінниця робила у Запоріжжі. Укручується такий винт металевий і туди насаджується невеличкий зубик. Все, оце мені таке треба. А так ці в мене хороші. Але ж, я думаю, що може б я і всі коронки зняла б і подивилася, що там під коронками. Ну, та я так їх знімаю сама, ухажую ж за ними, як положено. Але ж там же є такі, що поставлені ті коронки, що вони незйомні. Так, пробачте, може, хтось зараз обідає там, пробачте за такі подробиці, але це ж життя, понімаєте, нікуди від цього не дінешся. Так що мені краще, звісно, у Запоріжжі. Бо оці зубки я собі робила в Запоріжжі, і тоді ще я заплатила 2000 євро. А це було ще моя подружечка Тонічка була жива, це, мабуть, уже 13 років. Вже, знаєте, мені так і казали, 10 років. Гарантія 10 років. А я от уже 13, ось Тонічки буде у У квітні 13 років. Вона ось мені недавно снилася, Тонечка. Я Натки позвонила, розказала, вона каже, вона скучає за тобою. Я думаю, да. Ми з нею такі були подруги, ой, не розлий вода. І вже як я сюди переїхала, і ще не було ватсапа, щоб дзвонити. От, і я дзвонила, витрачала гроші, їй казала: "Ти не дзвони, тобі це дуже буде не дешево", а я сама дзвонила хоч раз на місяць, дзвонила, спілкувалася. А як приїжджала кожен рік, то завжди я до неї, завжди. І не один раз. Я приїду там на неділю, то я до неї п'ять раз, а як я ото зуби ставила місяць цілий, так я пошти і на виходні там і в неї оставалася, і ночувала. От. Гарна в мене була подруга, немає вже. Такі діла, хлопчики, дівчатка. Оце таке я вам порозказувала сьогодні. Може, вам це і не цікаво слухати, а може, комусь і цікаво. Ось у мене там висить бумажка тільки на холодильнику. Осталося тепер мені тільки 15 числа йти до фізіотерапевта. Оце з плечем, мене ж плече побалює. Другий раз отак, ви знаєте, болить, що я навіть не можу, отак, якщо завела там ліфика застігнути чи щось, то тоді, щоб мені його привести в порядок, я отак отут нажимаю, і тоді тільки отак руку я можу одвести. Треба отут нажати, де болить. От. Не знаю, що там призначать мені, що там будуть робити. Чи ото якісь такі прибори, що ото водять, чи так ото тільки напишуть от сюди руку, ось сюди руку, ось сюди руку, ось сюди руку і все. Подивимося. 11 євро перший прийом. Подивлюсь, що вона скаже. Ото так. А тоді буду вирішувати. Якщо ото там отаку гімнастику, що робить тільки самим вдома, так я її сама роблю. Я кожного ранку роблю гімнастику. Обов'язково. Це для мене саме перше. І присідати, і припригувати, і ходить по хаті отак на согнутих колінках, і отак крутю, і отак крутю, і отуди, і осюди, і ноги піднімаю, лягаю на долівку, на ковра, ноги піднімаю, як ото березку, тільки ну так же, як я можу. Я ж не можу так, як колись по молодості. Тоді на живіт лягаю, ото жабку роблю, жабку. <laughs> Жабку роблю. От, все, для мене це хорошо, тоді в мене краще шлунок робить, і настрій кращий, і все. Оце я таке ділаю. Це завжди, завжди. Вже багато-багато років, дуже багато. Я не ледачуся, бо я знаю, що це для мене, це не для кого, це для мене. Це моє здоров'я. Ну і оце ж я вам казала, зараз оце в мене така Я не можу назвати це дієтою. У мене, скажімо так, по-фінськи це називається ruokavalio. Ну, правильне питання, да? Так скажемо. Я не їм хліба, не чорного, не білого, не сухарики, не печиво, не булочки, не плюшки, не конфети, не шоколадки. Оце я не їм. Що я люблю от тепер їсти на десерт? Я їм багато фруктонези. Ось в мене апельсини, гранати, банан є, так досі ще не з'їла. І ягоди. Ягоди. Чорника, от, і чорна смородина. Ось малина була, вже поїла. От, оце я їм. Огірки, помідори і зелений салат. Ось даже покажу вам ось. На обід собі зробила. Ой, що воно затемнилося? Ану, чого ти затемнилося? Не знаю. Таке ото. Ану. О, дивіться, оце такий салат зробила собі тут. Ану, що тут таке причепила? Отут і огірки, і помідори, і зелений салат підсолила. А ще перчик треба порізати, перчик ще є в мене. Підсолила і багато олівової олії. Оце в мене буде салат оцей. Одна крашанка одварена, вже я одварила, і тушкована капуста. А зап'ю це я вже пошти випила, ось тут трошки осталося. Опять зроблю такого, запивати і зап'ю. А тоді, може, через годину, це я десь у начало другої пообідаю, а тоді через годину я з'їм одного апельсина. Я із апельсина оті шкурочки убираю. Я не люблю оті шкурочки, я їх убираю. Ну, все, мої рідненькі, все я вам розказала, все я вам показала. Бувайте здорові, бувайте щасливі. Тримайся, тримайся і ще раз тримайся. Моя нескорена ненька Україна. Пока-пока.